У нас більше сьогодні, ну слава Богу, за ті, хто прийшли. Дивіться, можливо, ви пам'ятаєте той період, коли перший раз, ну ми з вами того віку люди, які це знаємо, коли перший раз полетіли в космос люди, був ну, тоді Радянський Союз, американці і радянський космонавт полетіли.
Холодно сьогодні.
І знаєте, що сказав американський космонавт? Він сказав: я бачу Бога скрізь і в усьому. Радянський космонавт сказав: то я не бачив, там немає Бога. І питання, два чоловіка в одному космічному кораблі були. Один каже, я бачу Бога в усьому, а другий сказав, да там нема ніякого Бога, я його ніде ніколи не бачив. Вот. І питання, чому? Яка проблема? Чому дві людини були поряд і різне зовсім розуміння, бачення? Проблема в серці.
Я тільки того в серці.
В серці, одне серце відкрите, а друге серце, як каменюка, закрите.
І віра є з душі, да?
Одне серце хоче зрозуміти, що таке життя, хто я тут, навіщо я тут. А друге серце, воно, знаєте, за що думає тільки? Так, а покушать би мені? Я не це, я просто вам кажу, добре.
То крайній. Добрий день. Добрий день.
Людина думає тільки, знаєте, так, поїсти, попити, там, ну, таке, знаєте, забезпечити своє, а не розуміє, що є більше, більше за це.
То крайній. Підходьте, обідать будемо. А, ні, Ні. Ну, послухайте слово.
І тому, знаєте, Ісус постійно казав, найбільше за все думайте про те, що в вашому серці. Тому що життя на землі не закінчується. Є вічність, і в цій вічності дуже важливо, де ми її проведемо. Чи ми будемо з Богом, чи ми будемо в пеклі. Є таке реальне місце, розумієте? І саме головне, ця вічність починається ось тут на землі. Тому Ісус постійно казав людям, приходьте до мене, приходьте до мене за потребами, тобто звертайтесь до Бога. Люди шукають, так, побіжу, там, знаєте, як казали, я побіг до того депутата, я побіг там до того, а вони мені один до одного посилають, проблема не вирішується. Людина бігає, бігає по кругу, вона втомлена, проблема не вирішилась. Слухайте, в мене питання, люди, чому ви не звертаєтесь до Бога? Бог же